Вітаю вас, діти! Сподіваюсь, зовсім скоро ви прийдете до нашого садочка. Я буду чекати вас в групі, яка називається Вінні Пух. Ану, хто
пам'ятав цього казкового ведмедика? Мабуть, всі. Сьогодні він запрошує вас в групу.
Як тільки ви зайдете до нашого садочка, ви побачите ось такі долоньки із смайликами. Ви зможете знайти свій смайлик настрій, який у вас зараз, і доторкнутися до цієї долоньки. Далі піднімаємося сходинками на другий поверх. Ви побачите стіни, які прикрашені державними та народними символами України. Вони є також на цих повітряних кульках.
Потім ви підніметеся і зайдете в роздягальню. Там у кожного з вас буде своя шафа для одягу. І на кожній шафі будуть яскраві малюночки. У кожного буде свій малюночок. Потім нам треба буде піти в умивальну кімнату, помити руки і витерти ручки насухо рушничками. А тепер вже можна йти гратися. У нас дуже багато іграшок. Можна погратися на килимку, можна посидіти на оцьому м'якому диванчику. Для дівчаток у нас багато ляльок і лялькових будиночків. А для хлопчиків у нас є машини, інструменти, різноманітні конструктори. Є ще ось такі іграшки для пальчиків. Є яскраві мозаїки, пазли. Можна полити квіти у куточку природи, приготувати обід на іграшковій кухні. А хто полюбляє малювати, ліпити, розфарбовувати? Ось цей куточок саме для вас, дітки. А ще у нас є полички з національної народної творчості. Там дуже красиво. А є веселий куточок з музичними інструментами. Є лікарня, де можна полікувати звірят. І перукарня, де можна зробити лялькам зачіски. А ще, діти, у нас дуже багато книжок, і ми їх з вами всі прочитаємо. За оцими столиками ви зможете смачно поїсти і позайматися. А коли ви зробите яскраві малюнки та гарні аплікації, ми з вами зробимо таку виставку, щоб ваші батьки, коли прийдуть ввечері, побачили, які в них розумні та вправні дітки.
Звичайно, ви можете, дітки, стомитися, і після обіду нам треба буде поспати, відпочити. У кожного буде отаке гарне ліжечко в нашій затишній спальні. А потім ми підемо з вами гуляти на майданчик. А там у нас багато дерев, є різноманітні кущики і дуже багато яскравих, гарних квітів. Ми будемо поливати їх і піклуватися про них.
Діти, а ви знаєте, хто працює у нас у садочку? Хто робить усе, щоб діткам було ось так добре? Давайте разом подумаємо і розкажемо. Щоб у дітей були чисті майданчики для гри, кожен день працює двірник. Він прибирає, змітає опале листя та сміття. Щоб дітки смачно снідали та обідали, працює кухар. Кухар варить борщики, кашу та компоти. Годує дітей в групі помічник вихователя. Вона також миє посуд та підлогу, підтримує чистоту. Щоб діти спали у чистих ліжечках, працює праля. Вона пере білизну. А хто займається з дітками? Вчить їх малювати, ліпити, клеїти, читає цікаві книжки. Це вихователька.
Діти, я ваша вихователька, і я дуже чекаю на вас. Сподіваюсь, ми скоро з вами зустрінемося. А поки
наш садочок і ваша група Вінні-Пух чекає на вас.
До зустрічі, діти! До побачення!